<gasps> Скільки їх? Скільки їх? Скільки їх? Що це таке там? Погнав, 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 погнав. Пиздець, блядь. Усім привіт! З вами Batthed, це гра Little Nightmares або ж МАЛЕНЬКИЙ НІЧНИЙ КОШМАРИК. І перед тим, як ви будете проходити, я вам, до речі, хочу дещо розповісти. Це невеличку цікавиночку від мене про те, що прочитав невеличке дослідження, в якому було доведено, що якщо ви візьмете щось солоденьке або ж солоненьке, ну або в принципі будь-яку їжу до перегляду відео, то воно буде дивитися в 2 рази швидше, ніж воно йде. Тому приємного вам перегляду, обов'язково беріть щось смачненьке до даного відео, ну а я вже розпочинаю проходження даної гри. І ще, до речі, буде невеличке прохання до всіх, хто дивиться, саме ось до тебе буде невеличке прохання, це поставити лайк цьому відео, написати коментар. Розумію, часто на всіх каналах це, мабуть, просять, але у нас невеличкий канальчик, буквально 300 людиночок, і буде це дуже-дуже великим плюсом і для тебе в карму, і для мене це буде дуже великий буст, тому що це дійсно допомагає просувати відеоролики. Все, розпочинаю проходити гру, надіюсь, що я продовжити, тому що просто налаштовував гру, як бачите, тут буквально одну секунду пограв, чи скільки там одну минуту пограв в цю гру. Так, вибираю новесеньке собі збереження і розпочинаємо проходження даної гри. Так, мишечка в мене було видно, надіюсь, вам неї не було видно. Мені здається, я це відключив, але мало лі, всяке може бути. Так, все, звісно, замилено. Жесть. <laughs> Що тут взагалі відбувається? Так, якусь жіночку нам показують, хто вона така, чи що воно таке. Нічого не ясно, ну окей, добре. Ми, я так розумію, і граємо за якусь дівочку-бомжика, <laughs> чи що? Я не знаю, чого ми тут на якійсь помойці проснулися, але ладно. Окей, погнали, будемо проходити, дивитися, що тут в нас буде. Як куди йти, блін, правда темно? Ну просто, як в сраці, <laughs> мабуть. Нічого не бачу, нічого не видно. А, кстати, ще що хочу сказати, це те, що якщо ви будете проходити цю гру, зразу вам рекомендую, я от не зря зайшов подивитися, того що тут гра абсолютно нічого не вчить, і вам рекомендую ось тако. Заходимо в настроєчки і просто управління, дивитеся тут, як тут проходить управління, на клавіатурі як воно проходить, без різниці, будь-що, подивіться, бо то, що гра ніяк не вчить. Я хоч, слава Богу, зайшов, подивився, от мозги свої підключив, і хоча б тепер знаю кнопочки, як мені тут світло запалити. То б зараз би бігали в темноті, не знали би, що нажимати. Все, погнали. Тут, в принципі, гра зав'язана на тому, що нам треба проходити різні нескладні, а іноді і складні логічні задачі. Ого, а це як я його так запалив?
А як я його запалив? Я нічого не нажимав, реально. Ладно, окей. Добре. Ну, я так розумію, що нам треба цю штуку відкрити. Да? Оце нам треба відкрити. Окей. Ні, не в ту сторону тяну. О, все, правильно протягнув. Підпалюю назад свою запальничечку. Присідаю і погнали. Погнали тихесенько через оце от все, через цей тунельчик. Зараз ми пройдемо, я сподіваюся, виберемося туди, куди нам потрібно буде вибратись. А, до речі, якщо у вас є джойстик, то теж рекомендую грати на джойстику, бо колись, мені здається, цю гру я проходив, але якось мені на клавіатурі, ну не прям щоб вау. Трошечки незручно просто знаходяться кнопки. На джойстику це трішки зручніше, можливо, в наступний раз буду з джойстиком грати, але поки спробую на клавіатурі. Поки я тут, думаю, нічого страшного не буде, і з усім вдасться мені справитися. Ніхрена собі тут лестниця, звісно. Я б замахався по такій йти, реально, я просто би задихався. Офігеть просто, ну, блін, лестниця нам не друзі. Лестниця, блін, нас вбити можна. Може, там, блін, спотикнешся, впадеш, як полетиш по такій лестниці не туди десь на дно. Так, двері. Нові двері, я їх відкрити ніяк не можу. Окей, я можу сюди заодно запригнути. Ні, тож не можу. А потягнути цю штуку можу? О, можу! Можу, до речі, потягнути цю штуку. А як його потягнути? Я, щоб ви розуміли, я тяну, але нічого не відбувається. Окей, добре, походу я нічого не зробити з цією штукою не можу. З тим ящиком. Вибачайте, що якщо тут вдруг темно, бо то, що ну, я з цим зробити нічого не можу, така гра, така стилістика цієї гри. Як мені з усім цим взаємодіяти? Я не розумію. Окей, я щось тут намагаюся робити. О! Поставив. О, щось вилетіло! А що це таке? І куди воно мені полетіло? Що воно мені дало взагалі? Добре, я розбив якусь статуетку, а що вона мені дала? Знову ж таки, ніхто нічого мене не навчив, я просто сам поклацав пробіл, і воно, ну, вона типу взяла і її кинула, але... Було б добре, якби гра хоч чомусь мене трошечки навчала, бо якби це не дуже круто, коли я маю тут сам всього догадуватись, про все, точніше здогадуватись, що, як, куди мені йти і що нажимати. Ну ладно, те, що куди йти, це ще півбіди. А що натискати, які кнопки, ну це мінімальне, що треба було, щоб гра навчила. Я запригнути не можу туди. Чому? Чому не можу я туди запригнути? Дивно. Окей, значить, треба щось пошукати. Давайте я, значить, пошукаю, можливо, обхідний шлях якийсь. Бо це якось дивно, я просто реально не можу там нікуди пройти. Може, під цей... А, підпригнути і схопити треба. Нарешті підказки пішли. Класно, дякую, гра. Дякую, що ти вирішила мені попідказувати. Ну, прям тоді, коли мені це треба, коли вже я сам майже всьому навчився. Мабуть, до речі, треба поставити англійську мову гри, але ладно, вже. Яка є, така вже хай буде, поки вона просто по стандарту вибралася.
Ну, я думаю, що це нічого страшного, просто катсцен тут ніяких немає, по факту тут і так все зрозуміло. Людинка якась повісилася, я можу його побачити взагалі? Капець, а чого я такий маленький, а в нього такі довгі ноги? Це жесть просто, подивіться, скільки метрів він? Метрів 15 чи що? Вам не здається, що взагалі стульчик цей надто маленький для такого височенького парубочка, який там висить. Будемо сподіватися, що він просто висить. Ручками тримається. Так, мені треба якось сюди запригнути, як би мені це зробити? Ну, можливо, штовхати треба? Ні, штовхати теж не треба. А, все, я поняв. Стульчичочок нам треба подвинути. В принципі, логіку треба підключати в цій грі. Тобто, якщо логічно подумати, то нічого складного немає. Єдине, що складне, це те, що гра, вона якби не... Ну, здається, що в 3D, але насправді це типу 2,5D, щось типу такого. От, і тут якби ти оце от рухаєшся, вам здається, що я рухаюсь правильно, блін, по чому я взагалі там іду? Що це таке за фігня якась чорна? Буду надіятися, що це не кров і ніяке там не говно розмазане. Руки якісь тут. Холодильник, може, я можу відкрити? Можу відкрити, нормально. Там якийсь побіг, челік, ви бачили? Отут ще не пробіг якийсь челік. Як мені туди попасти? Ага, мені треба, значить, присісти. Присідаю. Пройшов. Я тепер не знаю, мені сюди треба йти чи не сюди. Мабуть, що сюди треба було мені йти. О, челік! Я його обняти можу! Офігеть! Можу ще раз його обняти? Можу. Нормально. Граємо за маленьку дівчинку. А чого ми граємо за маленьку дівчинку? Взагалі, що вона тут робить вообще в такому дивному місці? Є якісь пояснення взагалі до цієї гри? Мені будуть... Він тепер буде за мною ходити? Я вже, по-моєму, вже такого бачив одного, що пробіг. Чи він не буде за мною ходити? Де він вообще? Він вроді йшов за мною, чи він тепер не йде за мною? Ладно, окей. Не хочеш йти, то й не йди, мені якби все одно. Так, стоп, треба тут чіплятися мені. І повзти на вершечок цього холодильничка. Блін, холодильник, звісно, теж непропорційно великий. Тут, в принципі, все треба звикати до того, що в цій грі майже все непропорційно якесь велике. Щось надто маленьке, щось надто велике, що це за хрень, я не хочу даже думати, що це таке. Фу. Якийсь черв'як просто. Черв'яки ці всякі і прочі мошки, таке собі. Не люблю. Не люблю всяке таке. Опять ще один падає, і там ще один воно попереду. Ну, зверху, вони на трубах висять. Щось воно якось повзе, я не знаю, воно повзе за мною, воно мене може вбити чи не може. Ну, це було логічно, що цей рычажок треба потягнути, бо просто такий акцент на ньому. Окей, допригнув, добре.
Блях, у мене мурашки йдуть, щоб ви розуміли. Просто йдуть мурашки зараз. Я маю кудись лізти, чи що? Чи я можу це маю якось відірвати? Ну це могли би теж мені підказати. В принципі, ігра трошечки мало підказок дає. Могли би підказати такі моментики. О, ще один челік. Це той... Це так мало бути? Чи це є, блядь, один єдинственний, кому так повезло, що я сюди кудись провалився? <gasps> Скільки їх? Скільки їх? Скільки їх? Я не знаю, чи можна їх чіпати, чи не можна, але я лучше я... Пихай ці двері і біжим далі. Боже, я реально говорю, трохи стрьомно було. У мене реально аж мурашки пішли, чуть не впав. Тупо повезло, що я вовремя відбіг. Так, підпалив я цей вогник. Я не знаю, для чого я їх підпалюю. Мабуть, є сенс для чогось їх підпалювати. Пройду сюди. І тут теж якби нічого інтересного для мене немає. Може, треба в другу сторону. Ні, в іншу сторону теж якби нічого. Окей. Давай сюдою тоді підемо. Давай підемо сюдою. Ну, нам наверх, очевидно, що нам наверх тут повзти зараз. Та не бійся мене, куди ти тікаєш? Не бійся мене, я ж добрий. Я хороший, я тебе зараз обніму, я вже твого одного такого челіка обнімав, все було добре. Куди ж ти побіг? Малишочок. Я, походу, ще й правильною дорогою побіг, мабуть. Ні, неправильний. Хоча тут можна допригнути, попробувати, давайте спробую. О, нормально. Я міг там, звісно, кудись пройти, і може би щось там би знайшов, але ладно. В принципі, поки просто навіть якби там знайшов якусь статуетку, по факту вона ж мені нічого не дала. Ох, чуть не впав. Чуть не впав. Блін, тут в цьому полумраку взагалі нічого не видно. Я не розумію, куди мені йти. Поки везе просто, реально тупо везе, що я ще досі не здох. Цю штуку явно треба покрутити. Правильно я розумію? А, не в ту сторону, мабуть, крутив. О, отак неї треба крутити. Все, все понятно тепер. Дверцятка там десь відкриваються якісь. Ні, не туди, вверх, вверх. Блін, взагалі незручно, тут просто прям треба WASD нажимати. От куди ти його хочеш крутити, туди й крути. Відпускаю. Біжу, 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 біжу. Розгон набрав. А як я маю туди встигнути? Ви серйозно? Я туди ніяк не вспію. Це при тому, щоб ви розуміли, що я ще, слава Богу, догадався, що на shift ускорення, але знову ж таки, ігра могла б мені хоча б це розказати. Ну в чому проблема була? Розказати мені, що на shift прискорення. Як я мав би це догадатися, по-вашому?
Ще, прокручуй до максимуму. Добре, я тримаю, зараз відпускаю і тупо біжу. Все, погнав. Погнав, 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 погнав. Пиздець, блядь. Да, погнав я, конечно, трошечки не в ту сторону. Я погнав, він кудись на дно рішив пригнути. Да, молодець, туди нам і надо. Вставай. Вставай. Вибачай, ну я реально случайно. Я навіть натискав, щоб ви розуміли, стрибок, ну чогось не пригнув. Ну, не пригнув, да й не пригнув. Ладно, зараз все пройдемо. Все, це невелика проблема, подумаєш, ну. Те, що в нас там. О! Утримуй shift для бігу. Дякую! Коли я вже догадався, ти мені рішила розказати, ігра. Ну це прям дуже-дуже полезна інформація. В даний момент. Все, я біжу, і це я поняв, що треба shift утримувати для бігу. І, до речі, якщо затискати Shift і Ctrl, то я ще й скользити буду. Класно. Ну, ігра могла би реально навчити цьому. Могла би. В чому проблема була додати якісь такі нормальні пояснення? О, гномічок, випустив його. Я не знаю, це той самий гномік біжить, чи це вже інший якийсь, чи їх тут дуже багато живе. Буду вважати, що це той самий гномік, той самий, якого я от тоді обняв. Що це за звуки? Що це таке там? Ох, єть просто. Ви це бачили, що це за срань там була така інтересна? Здорова. Так, ми то зараз по цьому проповземо, це не проблемка. Але я не хочу з ними зустрічатися, я реально не хочу з ними зустрічатися. Воно мені нафіг не надо, мені і так добре. Але походу мені доведеться зараз з ними зустрітися. Хочу я того чи ні, це нікого не цікавить. Оця криса, вона мене не вб'є. Надіюсь, не вб'є. Блін, там ток фігачить. Ну я вже бачу, що він фігачить. Давайте я не буду перевіряти, здохну я чи ні. Лучше. Та випригуй. Треба вилізти сюди, треба якось придумати, як би це все діло відключити, я так думаю. Правильно я розумію? Походу, що правильно розумію. Двері ці можу запихнути обратно кудись. О, рубільничок. Добре, що я догадався. Так, я можу на стрілочки оглядати. А ну-ка, давайте я попробую. Ага, то есть я можу отак прям. Ні, ну оце зручно, оце реально зручно. Добре, що хоч про це розповіли. Тільки оце от пригати, вибачайте, буду пригати трохи кудись не в ту сторону. Ну, реально, це треба спробувати пограти, щоб зрозуміти, наскільки це складно. Що за стукання? Тікання якесь іде. Так, я оцю штучку собі підпалю, зажигалочку. З вашого дозволу, просто щоб була на всяк випадок. Щоб я бачив, куди мені йти. Так, окей, я.
Болюча смерть, походу, була в мене ще. Ні, ну ладно, добре, пробігти. Походу, треба просто це виключити рубільник і зразу бігти максимально швидко, як тільки я зможу. О, тут є якийсь фонарик, я його ще досі не підпалив. А ну-ка підпалю. Давайте, давайте я його підпалю. Не знаю, що воно мені дає, але може щось дає. Все, швидесенько пробігаємо і робимо все те саме, що ще не робили. Та давайте, то штовхай ці двері, не видумуй вигадки мені. Ого, все, добре. Пропихнули двері, правда, сохранялка спрацювала, ну не прям добре. Було б класно, якби вона спрацювала, коли вже я виключив рубільник, чи хоча б коли я був в цій кімнаті. Бо зараз, якщо знову не встигну, то знову прийдеться все спочатку перепроходити. Все, нормально, я пододвинув, думаю, що я допригну. А зараз. О! Подпригнув. Все. І супер бистро лечу максимально. Максимально просто розганяюся, тут пробігаю без всяких зажигалок, без всякої цієї срані. Ой, ці, блін, збив кубики, ну нічого страшного. Кубики, це невелика для нас проблема. Головне встигнути тут пройти. Все, встигли. Це добре. Це добре, все хорошо, там пофігу, що воно включилося. Я думаю, що нам іменно сюди і треба було потрапити. Якісь кімнати. Я не знаю, може там якісь дитячі. Фіг його знає, що там, ну окей. Кубиків просто, типа, дитячі лежать, то я й через це й кажу, що там може якісь дитячі. Що? А, я думаю, я здох. Не здох, окей. Це дуже добре. А як мені. Ага, я можу туди пройти собі спокійненько пробігти. Я так розумію, що мені треба не потрапляти в зону освітлення. Оцеї штуки. Йди, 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 заховайся, добре. Блін, воно зараз сюди буде світити, мене це не влаштовує. Давай, в іншу сторону. А, я думаю, це ігрушки, це діти застивші там. Які перетворилися в пісок чи в що це? Офігеть. Боже, яка жорстока гра. Я там можу десь пройти? Не можу, окей. Мені просто було там не видно. Ладно, давай тоді сюди піду. Я так розумію, що мені сюди наверх, бо тут як мінімум є оцей вогник. Я його підпалю. О, по клітці можу. По клітці можу лізти, добре. По клітці зараз ми і заліземо туди, куди нам потрібно, я сподіваюся. Єдине, що я ще досі не розумію сенсу цієї гри і куди нам потрібно йти. Наліво чи направо? Давайте піду наліво пройдуся. От на чорта ти туди пригнула? Ну, очевидно було, що я не хочу, щоб ти пригала. Ну, треба було, щоб.
Ну, трошечки би мозгів цій дівочці, чуть-чуть. Буквально, я не прошу багато. Ну, ігра могла би такі речі передбачати. А, мені в ці... А, воно сохранило добре. Добре зберегло. Окей. Я зрозумів, що мені треба йти в ті двері, але давайте я пройдуся в цю сторону, хоча б подивлюся, що у нас тут відбувається, як мінімум. Може, тут щось є цікаве, щоб не пропускати всякі ці секрети і загадки. Просто реально дуже цікава гра сама по собі, але оці всякі загадочки пропускати не дуже хочеться. Так, тут якась дитяча, якась чорна смола розлита, і цим щось тут було намальоване. Добре. Щоб ви розуміли, я коли стою на цій штуці, я не можу пригати. Так, я можу попригати на ліжку? Я щось не доганяю. Окей, давай просто попригаю на ліжку. Нічого з нього не випадає? Нічого з нього не випадає. Ладно, добре. Не випадає, то і не випадає. Ну і хрен на нього тоді, на те ліжко. Все, погнали, значить, в ті двері. Раз вони нам були підсвічені, нам вони показували, значить нам в ті двері і треба рухатися далі. Відомо, тут ніяких загадок такого, типу, окремо ніде не лежать, все-таки це інді-гра, тобто не від невеличкої студії розробників. О, як? Потуши! Де я? Де я? Я не бачу, де я? О, все, знайшов себе, добре. Добре. Давайте я тихесенько собі сюди перейду. Так. Ну я ж правильно роблю? Я так розумію, що нам цього челіка треба минати. Може я світло собі запалити? Думаю, що можу. Так, я можу сюди забігти. Під низ. Ну, щоб ви розуміли, я просто ні чорта не бачу. Да, я там зі світлом хожу. Коротше, похуй. Давайте я просто пробіжу, бо я реально не розумію. Там просто можна під низ зайти. От, але я просто не бачу свого персонажа. Надто тупо камера розташована. Це тяжко помічати. Такі моменти, де там можна пройти під ліжком чи не під ліжком. Ні, ну я поки рухаюся доволі, доволі непогано. В принципі, все зараз логічно, в принципі, все зараз зрозуміло, що куди потрібно йти. І це все поки як без проблем відбувається. Єдине, давайте запалю зажигалочку нам, щоб було видно хоча б куди я йду, а то я кудись там іду, блін, просто, ну, бо видно, що це тунелі, в тунелі якби там немає куди звернути. Криса побігла якась, откуда вона тут взагалі взялася, ця криса?
Це що з тобою? Ти що, блін, ножками забилася чи що? А, ні, вона, походу, голодна. Вона, походу, голодна, я поняв. Окей. А де мені їжу тоді брати? Мені ніхто не розказував, як мені їжу добувати в цій грі. Де я можу їжу взяти? Там якогось малого, блін, походу, цей, знаєте, як то в дитинстві буває, батьки сказали, їж, блін, поки не доїсиш, звідси не підеш. Оце от він. Він тупо сидить уже саменький, там вже третю годину на кухні. А їсть той свій сраний борщ, блін, ніяк його доїсти не може. О, то ти мені поміг. То з дітей мені не варто боятися, вони нормальні. О, добре, добре. Хлібчик я поїв. Ні, ну ігра максимально непонятна. Спасибо, малий. Спасибо. А чо ти плачеш? Що це? Последній кусок хліба був. І музика така грустна доволі. Ладно. Будемо сподіватися, що це був у нього не останній кусок хліба. Нова локація. У нас з вами нова локація, на якій вроді тут нічого такого я не бачу цікавого для нас. Можна, значить, бігти далі поки. Поки нічого небезпечного я не бачу і боятися нема чого. Так, якісь клітки, окей. Це під напругою, правильно я розумію? Да, це діло під напругою. Тут з цими клітками я щось можу зробити? Тут теж я нічого зробити не можу. Я просто думав, там може є якийсь рычажок, але рычажка ніякого немає. Мені, значить, походу, треба сюди йти, да? Да, походу мені сюди треба, все правильно, я поки я роблю. Так, ідемо сюди, ліземо зараз по клітці цій, і далі треба буде дивитися, як нам вилізти наверх. Я там вчепитися не можу. Ага, воно клітка ще є. Бачу. Повзем вверх. Я так розумію, що з неї мені треба пригнути от туди. О, добре. Далі наверх. Бляха, а куди мені тут лізти? Охренеть, як мені тут далеко і високо треба лізти. Запалюємо нашу запальничку. Давайте підпалимо вогник. Знову ж таки, я не знаю, для чого ці вогники. Якщо хтось грав і знає, то напишіть в коментах, для чого вони. Типа, є сенс їх запалювати чи ні. Ну, вони не сказати, що щось там сильно мені освіщають. Якби... Може, типа, якась буде відмітка мені за те, що я це зробив. О, я можу тут наверх. Бляха, я чесно, просто случайно нажав. Я думав, там треба далі пригати вообще з цієї штуки, але окей, якщо треба наверх, поліземо наверх. Без питань. Ще вище, мабуть, треба лізти, да? Капець, як тут високо. А ну, давайте я подивлюся.
А що я зробив? Я це не хотів робити. Я хотів подивитися вверх і просто відпустив кнопочку. Просто відпустив кнопочку, реально, я случайно це зробив. Охренеть. Ладно, давайте на цьому будемо завершувати. Вже в наступній серії ми це все пройдемо. Там, в принципі, все зрозуміло, куди нам треба рухатися, куди нам треба по тих клітках лізти. Походу, там зверху ми можемо обійти цю решітку, яка має на собі електричну напругу. Ну, на цьому все. З вами був batthed. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дійсно просуває відео. Буду вам дуже вдячний. Дуже буду вам вдячний за це. А також дивіться інші відеоролики на моєму каналі. І пишіть, до речі, в коментарях, пропонуйте свої ігри, які би ви хотіли побачити проходження теж на цьому каналі. Всім удачі, всім пока-пока.